Я тільки що ми розібрали всі покупки, і я вам хочу зараз показати, як виглядає найдорожчий чек в продуктовому магазині в моєму житті на даний момент. І так, ось так він виглядає. Що тут у нас? Коротше, куча всякої штуки. Дуже багато манго, я просто фанат. Це ось якась така, ну, коротше, як огурці внутрі, але дуже солодка. Так, черешня, кавуни, ще манго, дубайський шоколад, ну як без нього. Яйця, ще манго, кокоси. Кокоси просто 5 разів дешевше, ніж в Україні. Так, швепс якийсь там, vegetables, сири. Дуже крутий інстаграмний виноград, я вам пізніше покажу. Так, що? Ну, ось так. Начебто нічого особливого не взяли. Драгонфрути, це теж манго, клубничка, полуничка, редисочка, хлібчик, декілька видів, макарони, кокоси, гриби. Ось це різні такі різні штуки. Я дуже люблю фініки. Так, картопелька, сири, веганські там солодкі штуки, айсберг, соус чилі, декілька видів равіолі, гранола, гостра ось така, ну, типа мівіна. А ще такі штуки взяла. Подивіться. Ось такі. Ось такі теж буду пробувати. Так, макарончики, конфетки, малина. Ну і драгонфрут, оріхи. Горіхи в нас ще були. Ось тут ще два вида. Папая, огірки. Коротше, дуже багато всього. Ось так виглядаю я і моя найдорожча покупка.